А британські аналітики припускають, що під натиском Трампа Путіну, можливо, доведеться не лише зупинити війну проти України, але й взагалі забратися зі своїми військами геть з української території, тому що в противному разі йому може загрожувати революція або переворот, як варіант ув'язнення в Сибірі, або і взагалі кінець фізичний для Путіна. Про це пишеться, зокрема, в авторитетному політичному виданні The Telegraph. Щоб зберегти обличчя Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень квадратних кілометрів території, яку він втратив у Курській області. З таким підзаголовком е- вийшла стаття в The Telegraph. Е- власне, заголовок: «Трамп може змусити Путіна забрати свої війська з України». Отже, президент США Дональд Трамп відчув себе великим лідером і спробує вигнати Путіна з України. Е- про це е- детально е- пише The Telegraph. Аргументи наступні. Дональд Трамп записав собі у здобутки врегулювання війни в секторі Газа, ну, яка призупинилася. Цей наразі поки ще сумнівний успіх може надихнути його на рішучі дії щодо підтримки України та примусу Росії до миру, пишуть британські журналісти. Путін тепер має бути наляканий. Ураган Трампа може занести його на Урал і далі, пише військовий аналітик Герміш де Бреттон Гордон, натякаючи на повалення Путіна і його ув'язнення у Сибіру. Непогано. На думку автора публікації, підбадьорений його, в лапках, перемир'ям у Газі, ну, Трамп вважає, що це він це все зробив, без нього ніяк. Ну, частково це правда. Трамп тепер наполягатиме на мирній угоді в Україні, яка б точно поклала край конфлікту. Єдиний спосіб, яким вона може бути виконана, покладений край конфлікту з концами, це якщо Україна отримає назад частину, якщо не всю, втраченої території. Щоб зберегти обличчя і своє майбутнє в Кремлі, Путіну, можливо, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів землі в Україні на кілька сотень, які він втратив у священній для російського народу Курській області, пише Телеграф. Аналітик Бреттон Гордон припускає, що після гучних заяв Трампа щодо Гази, ймовірно, саме президент США тримає в лещатах російського диктатора, а не навпаки. Прекрасно.
Трамп знає, що у нього набагато більше шансів досягти ефективного і тривалого миру в Україні, ніж в Газі. Враховуючи бажання нового президента С Ш А бачити себе великим лідером і миротворцем двадцять першого століття, Путін повинен бути стурбований, резюмує автор публікації в The Telegraph.